Привіт, друзі! Ви на нашому каналі, і це друга частина захопливої історії про Пабло Ескобара. У попередньому відео ми говорили про його дитинство, перші кроки у кримінальному світі та зародження його імперії. Тепер ми заглибимося у період, коли Ескобар перетворився на справжнього короля кокаїну, а його ім'я стало відомим далеко за межами Колумбії. Тож приготуйтеся, сьогодні буде багато цікавого. На початку вісімдесятих років Медельїнський картель, очолюваний Пабло Ескобаром, став найвпливовішою кримінальною організацією у світі. Картель контролював понад вісімдесят відсотків кокаїну, який потрапляв до США, і приносив неймовірний прибуток близько шістдесяти мільйонів доларів на день. Як працювала ця імперія? Виробництво. У джунглях Колумбії Ескобар організував секретні лабораторії, де виробляли кокаїн. Туди доставляли листя коки з Перу та Болівії, які переробляли на готовий продукт. Транспортування. Основні маршрути для транспортування наркотиків пролягали через Карибське море, Мексику та Центральну Америку. Для цього використовували літаки, катери, навіть підводні човни. Розподіл. У США працювала розгалужена мережа дилерів, які збували товар. Завдяки цьому картель став надзвичайно прибутковим, а Ескобар – одним із найбагатших людей планети. За оцінками журналу Forbes, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році його статки сягали тридцяти мільярдів доларів. Пабло Ескобар чудово розумів, що утримувати та розширювати свій вплив можна тільки двома методами – підкупом або насильством. Його знамените правило «плата о плому», срібло чи свинець» стало фірмовим підходом до вирішення конфліктів. Як це працювало? Ескобар пропонував людям вибір: вони або приймають його гроші, плата, та стають його союзниками, або їх убивають, пломо. Така стратегія змушувала багатьох поліцейських, суддів і політиків заплющувати очі на його діяльність. Ескобар також використовував насильство, щоб залякувати своїх ворогів. Він не вагався організовувати замахи, вибухи або викрадення. В результаті страх перед Ескобаром став глобальним феноменом. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Пабло вирішив, що настав час для нових горизонтів, він увійшов у політику. Завдяки своїм грошам і впливу він був обраний до Колумбійського конгресу. Офіційно він позиціонував себе як захисник бідних, використовуючи образ людини з народу. Він фінансував будівництво будинків для безпритульних, спортивних майданчиків і шкіл. Ці проєкти зробили його популярним серед звичайних колумбійців. Люди називали його Робін Гудом і вважали героєм.
Проте ця політична кар'єра швидко закінчилася. Міністр юстиції Колумбії Родріго Лара Бонілла публічно звинуватив Ескобара в наркоторгівлі. Це зруйнувало його репутацію в політичних колах і змусило покинути Конгрес. Реакція уряду та початок війни з Ескобаром. Після політичного скандалу уряд Колумбії оголосив війну наркокартелям. Водночас США почали тиснути на Колумбію, вимагаючи екстрадиції наркобаронів. Для Пабло це було неприйнятно. Ескобар відповів оголошенням війни. Він почав атакувати уряд, використовуючи методи терору. Було підірвано десятки будівель, у тому числі суди та редакції газет. Пабло навіть організував вибух у пасажирському літаку Авіанки в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, що призвело до загибелі сто сім осіб. Ця акція була спробою усунути одного з його ворогів. Один із найвідоміших символів багатства Ескобара – його маєток Гасьєнда Наполес. Це величезний комплекс, розташований у департаменті Антіокія, площею понад двадцять квадратних кілометрів. Що там було? Величезний будинок із басейнами та вертолітними майданчиками. Приватний зоопарк, де жили екзотичні тварини, жирафи, слони, бегемоти, тигри. Стадіон, де Ескобар організовував футбольні матчі для місцевих жителів. Гасьєнда Наполес була не лише місцем розваг, а й важливим центром операцій картелю. Тут обговорювалися плани, приймалися рішення та влаштовувалися гучні вечірки. Отже, друзі, у цій частині ми побачили, як Пабло Ескобар перетворився на найвпливовішого наркобарона світу. Його імперія була неймовірною, але саме вона зробила його ворогом номер один для уряду Колумбії та США. У наступній частині ми розповімо, як Ескобар почав свою безжальну війну з владою, які методи використовував для боротьби та чим це обернулося для його імперії. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео та залишити коментар із вашими думками про цю історію. До зустрічі у наступному відео.